Протирадіаційне укриття з класами відкрили в одній з гімназій Хмельницького. Відтепер діти, які 3 роки навчалися дистанційно, сядуть нарешті за парти.
Протирадіаційне подвійного призначення, класи із партами та навіть ліжками. У такому укритті під час повітряної тривоги навчатимуться 150 учнів Шаровечківської гімназії.
Так, увага, будь ласка, спокійно збираємося, спускаємося в укриття.
Майже 3 роки через відсутність сховища діти вчились дистанційно або за змішаною формою.
Ми спускаємося в укриття і продовжуємо навчатися очно, тому що очне навчання завжди було цікавіше і продуктивніше, ніж дистанційне.
Безпечно, бачимо друг один одного кожен день. І взагалі класно.
Споруда на глибині 3 метри з двома виходами, підйомником, резервним живленням. Укриття може витримати ударну хвилю на 100 кілопаскалів. Такі нові вимоги.
Розрахована і витримує 10 тонн на 1 квадратний метр. Захищена шиповидною мембраною і просипана 10 см піском для дренажу. В подальшому на цьому майданчику можливо використання і, в принципі, як ми плануємо, облаштування спортивного майданчика.
Будували сучасне сховище понад рік, і в ньому може поміститися 300 людей.
Передбачено запас води, передбачена каналізація, водопровід його, гаряча вода <clears throat> від бойлера, передбачена кімната для зберігання продуктів, роздягальня.
Загальна площа укриття 400 квадратних метрів. І у гімназії уже шукають мирне застосування будівлі.
Звичайно, ми будемо використовувати його, проводячи виховні заходи, різні заходи з безпеки, культури безпеки. Ну і відповідно це гурткова робота, це спортивні різні гуртки.
Будівництво укриття бюджету громади коштувало 35 мільйонів гривень. За час Великої війни у Хмельницькому спорудили 7 нових сховищ біля шкіл та садочків.
У нас наразі є два проекти на будівництво укриттів. Це один проект по закладу дошкільної освіти і одне укриття в закладі загальної середньої освіти.
У Шаровечківській гімназії ще облаштовують територію поблизу сховища. Під час нічної повітряної тривоги там зможуть перечекати небезпеку жителі сусідніх будинків. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV. Єдині новини.